Я всіх вітаю, друзі, мене звати Вова Спейс, і вийшов новий трейлер до гри Mafia The Old Counry, і без лишніх слів пропоную його подивитися, глянути, що там нам покажуть, як там то все буде. До речі, таки, походу, розробники подивились моє попереднє відео, тому що в Мафії буде українська локалізація. Субтитри, тобто і текст. І, і це, це круто, бляха. Коротше, погнали. На весь екран.
All of the men in this room are bound by blood. This is a family. And in this family, we follow a code of honor. It is not forgiving. To betray one is to betray all. Do you wish to commit yourself, your life, to this family?
I do.
To become a man of honor, repeat these words.
I swear my loyalty to this family. My flesh must burn like this saint if I do not keep my oath.
Welcome, Enzo.
От якось так, народ. Мафія. Summer дві тисячі двадцять літо, тобто двадцять п'ятого року. Ну, будемо чекати. Навряд чи вона мені, звісно, піде, але... Буде ще щось? Ні, вже нічого не буде. Ну, непогано. Непогано продавай. От тепер дивимось ще раз. Та, там я от субтитри був включив. Ну, то такий собі переклад, то той, що в YouTube. Переклад YouTube, так сказати, блях. Надіюсь, звук записується нормально. Да, вроді як. Нормально. Дивимось ще раз трейлер. Того разу такий розбір робимо невеликий, блях.
Ну, це да, ну. Ми вже з тим знайомі, так якби посвячення в сім'ю, бляха. Якраз видно там. Хоча ні, Mafia то от, вроді би, має бути про Сальєрі якраз. Ну, може, там будуть ще якісь.
All of the men in this room are bound
Бля, от, ну, як я поняв, якраз ось це Сальєрі. Молодий, бляха, Сальєрі. Але хто цей пацан? А може є отой пацан, то Сальєрі? Хто його зна?
by blood. This is a family. And in this family, we follow a
Ну, да, ще пару чуваків, бляха. С- Ну да, та, блядь, ну, конечно, того Сальєрі, бо він похожий якраз на себе. На-на.
code of honor. It is not forgiving.
У нас якась оп... буде місія в якійсь опері. Ну, непогано. Непогано. Люди, да, там. Театр, так сказати.
To betray one
Ну, понятно, да, зрозуміло, що це порт, та риба, кораблі і якісь двоє мужиків стоять.
is to betray all.
Невідомо. От хто це? Можливо, це теж хтось знайомий нам ще з першої частини, бо я не впізнаю. Поки ти той Ральф, бляха. Чи той Вінченцо молодий. Хоча ні, на Вінченцо він не дуже. Хто то може бути? Сем? Ні, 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 Сем ні. Бля, я хотілося б побачити в, в тій новій мафії ще Полі і Сема. Бляха, це було б охрененно. То було б топ.
Do you wish to commit yourself, your life, to this family?
Якесь так якби щось з, з муміями зв'язане буде. Чекай, мотнемо. Ножі, да. Ну, щось з гробни, да? Печери якісь. О, да.
I do.
Непогано. Лошаді. Коні, бляха. Бля, я. Офігенний вид.
To become a man of honor, repeat these words.
I swear my loyalty
На раритетні машини, ну, то, в принципі, зрозуміло, бо то буде як, так, якби кінець дев'ятнадцятого століття події.
Так, сюди. Во, ножі. Ну, то, в принципі, попередні часи. В оригінальній першій мафії були ножі. То був, можна було їх знайти, тобі або давали тобі їх. На місію, так сказати. В ремейку, тому Definitive Edition, я не пам'ятаю, чи вони були. Вроді би було. Або ні.
To this family.
Во. Бої на ножах будуть, походу, як я понял. Прикольно.
My flesh must burn like this saint.
Ну да, і він от повторює ту клятву, да, щоб вступити в сім'ю.
If I do not keep my oath.
Welcome, Enzo.
Welcome. І Mafia The Old Counry. Будемо чекати на пі ес п'ять, Xbox. До речі, та, та гра може і спочатку не буде і на П К. Ну, знову ж таки, як з джі ті ей. От вийде тільки на консолях, а потім з часом і на П К вийде. Походу, так і буде. Тука на видавці. До речі, видавці ті самі, що і в геташки. Літо дві тисячі двадцять п'ятого. Ну, будемо, бля, двадцять п'ятий рік буде охрененно в-, охрен... багатий на релізи крутих ігор. Буде нова Mafia, буде Little Nightmares три, буде джі ті ей шість. До речі, чекаємо новий трейлер джі ті ей шість. На, і чи в Мафії буде українська? Я кажу, вони, походу, подивились то моє відео, бля, яке я, от мою реакцію на перший трейлер, там, де я говорю, хто не бачив, може подивіться. І вони додали українську мову. Це, ну, це реально респект розробникам. Дуже дякую. <laughs> Круто, круто. Ну, будемо чекати. Будемо чекати. А поки, ну, напевно, на цьому все. От такий от трейлер Мафії четвертої The Old Counry на Стара країна, чи як, як воно там перекладається, певно, то що не знаю. Підписуйтесь, ставте лайки, будемо чекати Мафію і інші ігри разом. Всім удачі, пока-пока.